З Днем вчителя! Дозвольте зі святом привітати і щастя і добра вам побажати, задоволення від вашої непростої праці, любові й поваги, здоров'я й наснаги. Вам вдячні сердечно за віддану й важливу працю, людяність знання, що ви нам даєте. Вдячні вам сильно за щирість добро, що несете між люди. Бажаємо вам щиро щастя та миру, здоров'я міцного на сотні прекрасних та радісних літ. З Днем вчителя!